Соліго. Зараз покажу. Спочатку заходжу в магазин, подивлюся, яка вартість тут вина. Це величезний завод, е, таке поселення де Соліго. І тут, власне, все, весь виноград, який збирають, він іде весь на просеко.
Eh, tu ti eh, guardi quello che ti piace.
Ось просеко п'ять шістдесят євро. Тут якийсь такий алкоголь, арома, двадцять чотири євро, двадцять шість євро, дев'ятнадцять, двадцять два.
Я думаю, що п'ять євро. У нас там п'ять, там наше є. Бабуся декого там зараз там є. А п'ять можна купити нормально, нормально. Так? Так. Тут краще купляти просеко, тому що є регіон просеко і білих вин.
Я візьму. Скільки тут? десять літрів. десять літрів, дев'ятнадцять євро.
Ah, ma là,
Так виглядає магазин.
les autres,
О, Соліго, так само вино, дев'ять євро літр, шість двадцять. Купляєш вино, ставиш собі таку тацю.
Ой, чекайте, ну, треба почекати, я покладу краще.
Ось тут новинки є, просеко по п'ять дев'яносто. Ось так воно виглядає.
Але воно все нормально. Я я відправляю.
чотири євро є. Е, мед. Є ось їхні такі, бачите, макарони.
Не один.
Так, візьміть мені того ж таких на три там або ставте
І то я візьму ще для сватів. Для сватів жінки.
Візьміть мені.
То все ви берете?
Так, вона нормально буде пити. Каже, що вона зі мною поділиться в автобусі.
Е, ти якого брати?
Що того, на...
Ні, я беру то два.
Валерія, ми то, що не доложили сюди, ми доложимо то сюди.
Але ви сидите біля Валерія. Валерія, вона нам, вона, вона нам то каже, що ми того, вона мені дасть того попити в автобусі, казала.
Назад. Ви сидіть. Два візьмемо теж по одному, ні?
Якщо ви сидите біля нас.
Петрівна каже, що ти ми крайні. Ще одне, так?
Скільки ви собі тих виберете?
То моє. А ні, чекай.
Всі шість. Скільки?
Три, три то, три то. Я різні візьму.
Добре, мені треба ще одну таку зніміть там.
Так.
І одну там ту.
То твоє, так?
От дві таких мені поставте.
Зараз. Ще ти обережно, бо щоб не впало на мене.
Так, візьму ось таке, попробую. Просеко. Вітаю. Отаке просеко п'ять шістдесят євро.
Eh, però perché eh, lei vuole un tre, eh, lei vuole due. Eh,
Ви мені поставили?
Ні, не ставила?
Ні.
Давайте сюди от поставимо всі, хто що хоче, і потім вона скомпонує нам коробки, де чи ні. А, ну да.
А яке біле можу порадити, яке знаєте добре?
Крайніком, чуєш?
Це, власне, магазин від заводу, тому користується він тут попитом. Дуже великий завод цей вина Соліго. По місцевості, так, цей регіон, все вказано, маркування. Це п'ятдесят п'ять е, кілометрів від Венеції знаходиться цей завод. І такі можна, до речі, келихи собі придбати так само ось Соліго. Ось в таких келихах тут в ресторанах в більшості випадків подають вино. А є, до речі, ось таке ще просеко п'ять десять. Е,
Так, віно нере, до речі,
Воно відрізняється, не знаю поки що. Віно, а це ліда, а це просто. Ага, це буде кисліше просто.
У нас є
І яке ви брали, кажете, того файне?
Я оце взяла. Отаке не брала.
От що що, а я алкоголь.
І ще кажуть, ось це прикольне. Воно шість сімдесят євро. Не знаю, яке воно на смак, але кажуть, що дуже класне.
Ти береш стоп, сказала, що ти чотири.
Всі щось беруть, всі беруть, беруть. Я щось аж стою, не розумію, що робиться. Ви скільки взяли?
Що?
Ви дві.
Дві. Взяла дві таких і одну таку. Всім бабі, мамі і додому. Все.
А я брала, що оце файне візьме, кажуть, що всі брали.
Ну я оце взяла.
І ото верхнє.
І то теж взяла.
Ну, а я ще взяла біле савіньйон і червоне.
Я, може, теж таке собі ще візьму. Ви одну берете? Я візьму одне таке, одне таке.
Ти став собі просто сюди, вони нам потім будуть той.
Що ви ставите?
Що сюди, вони потім нам посортують.
Ну. Ось тут так працюють касири. Виставляєте на таку поличку, і потім вже вони будуть все фасувати, кому які вина. Ось стільки алкоголю. Люди хочуть свята і видовищ. Скільки алкоголю на одній полиці. Так, ідемо далі. Тут ще є якісь
Бачите, вони проводять дегустацію. Там ставлять таке вино, то є посередині сомельє і розказують про всякі різні.
смаколики. Такі, о, якісь є всякі різні гриби, пасти є такі всякі різні, помодорко. І макарони так само три шістдесят, два дев'яносто, три євро. І тут всяке різне собі можна купити, а тут зала для дегустування. Ось тут ви сідаєте, е, вони нарізають сири, ковбаси, і можна проводити дегустування. Ну, ми, правда, не замовляли це, але мені пояснили, що, власне, так воно відбувається. Всі лю-, люди сідають за стіл і там потрошки наливають різних вин, і йде дегустування.
Ну, тут насправді дуже класно. Е, пахне, пахне реально просто вином. Тут можна, отут можна набирати речі.
Але ні, витягуйте, не нажимайте, напевно. Зараз. От, як на заправці.
О, о, ви і мені наберете, Анжела.
Тільки воно так. Боже, все. Ні, ще. Все. Ні?
Ой,
Ви просто коли витягуєте, то ви, ви виключаєте.
так, так, так. Так. Воно було виключено, воно пішло просто.
Так, тут значно дешевше по євро п'ятнадцять, євро сорок, євро
Так. Ой, все, так? Але воно,
Ви виключайте, Анжела, бо зараз вона
тридцять, євро
воно виключило,
апаратуру то.
двадцять п'ять і по євро.
виключило. Я не включала, воно пішло далі.
А чого ви брали саме це вино?
Тому що воно з виноградної, що з виноградної лозою, діколіна. Бачите, то той самий самий виноград.
А ну, наберіть, наберіть мені, я вас, я знімлю це.
Давайте.
Так, пістолет.
Але став, ні, ставте першу тару, вода, щоб воно зважило тару.
Так. Чекай, бачиш, вона тече, не знаю що.
Ще ніхто не пив, а вже враження, що ми вже все напили. <laughs> Вино, вино тече просто.
Там важко включати воно.
Я вас двох не знаю.
Бачиш, робиться? Ой, я не можу. Я то неможливо.
Я вас двох не знаю.
Бачиш? Закриваю. Треба знати, як нажимати, я так розумію.
Чи ви машину заправляли хоч раз?
А?
А
Машину хоч раз
Ні.
як вони будуть знати, яке вино?
заправляли? Я би вам теж.
А?
Як вони будуть знати, що я взяла?
Я що них там вибиває на, біля них, напевно.
Вибиває.
Так, кажуть, що воно вибиває, тому ось ще набрала в таку трускавецьку пляшку вина по е, євро сорок. Іду на касу за нашу.
Мені здається, що то там треба було набирати. Коли ви поставили ту пляшку, чек мав бути. Але бо вони щось говорили.
Хто?
Ну, всі, коли ви всі весь на вас весь магазин дивився, як ви тут набирали.
Я знімала. А цю пляшку сюди ставити?
Так, сюди ставте.
Так, я так все поставив.
Облизався.
Ото, так, посмакував. Дуже класно. Всі руки мокрі, насправді так не потрібно робити. Це <laughs> просто людина не знала, як це зробити. Має бути все чисто і щоб воно явно не теклося по <laughs> цілому магазину. <laughs> Пригоди вони такі, коли один раз щось вже сам попробуєш, тоді точно будеш знати, як не потрібно робити. Так, тут ще якісь є чаї, напевно. Зараз я підійду, подивлюся, покажу вам. Е, так.
Угу. Каркаде, та, різні чаї, можна в грамах, можна в пакетах. По п'ять тридцять євро. Є ось такі, якби подарункові такі, можна так само собі купувати. три євро три, два сімдесят п'ять, льодяники є такі. Тобто в один магазин можна прийти і собі якісь такі придбати приколи родині. Тут я не знаю, що це. А, тут теж такі вино Калантіно. Все є. Все є. Ось, ось таке. Зараз не знаю, чи підемо ще ми на завод. Ось так, до речі, виглядає. Бачите, пагорб. Це вигляд з вікна, велика парковка така прикольна. І тут от вхід в магазин. І ось е, надпис Соліго. Соліго є. Ось так воно виглядає. Зараз піду, буду розраховуватися. Піду, буду розраховуватися на касу за це вино. І тоді, якщо ще підемо на власне сам завод, тоді зайду на прямий ефір і вам покажу взагалі, як виглядає сам завод, тому що ми заїхали на один завод, але тут зараз збір урожаю, і вони сказали, що не проводять ні дегустації, нічого, і в стилі італьяно, е, просто з такими емоціями, можна сказати, що вигнали нас з заводу. Тому до зустрічі, до прямого ефіру. Дякую, що були зі мною.